Якщо ви власник інтернет-магазину, цей урок для вас. Вам знайомо, коли дані про замовлення клієнтів і оплати розкидані по різних системах. Це не лише забирає час, але й не дає вам повноцінно працювати з клієнтською базою. У вас є можливість створювати власний інтернет-магазин у SendPulse в розділі «Сайти», або можна налаштувати пряму інтеграцію з популярними CMS, як от Shopify, і багатьма іншими, де ви можете автоматично передавати дані про замовлення до вашої SendPulse CRM. Кожне замовлення стає новою угодою, а покупець – новим контактом. Це дозволяє вам бачити повну картину по кожному клієнту, які товари він купував, скільки грошей витратив і на якій стадії зараз його замовлення. Крім того, ви можете додавати віджет «Товар» для представлення продуктів на сайті вашого інтернет-магазину, де користувачі можуть їх купувати. Для цього спочатку активуйте опцію онлайн-магазину в налаштуваннях сайту, перейдіть до налаштувань сайту у вкладку «Інтернет-магазин» та активуйте «Підключити інтернет-магазин». У налаштуваннях ви можете вибрати валюту магазину та додати спосіб доставки. У панелі віджету «Товар» ви можете вибрати, як саме додати продукт, створити новий або імпортувати товар з вашої CRM. Якщо ви створюєте новий товар, то потрібно пройти весь шлях створення картки, додати назву, опис, зображення, характеристики, тип продукту, артикул, залишок та вартість. Якщо ви хочете підтягнути вже існуючий товар з CRM, то для швидкого пошуку можна ввести його назву, артикул або вибрати категорію. Всі дані, що ви раніше заповнювали в CRM, автоматично перенесуться в картку товару на сайті, яку ви можете відредагувати. Налаштуйте зовнішній вигляд картки, як сторінка для повного опису або як попап для більш компактного відображення з можливістю відкриття модального вікна з детальною інформацією. Звісно, ви можете піти далі. У Automation 360 доступний спеціальний тригер «Купівля товару», який запускає автоматичний ланцюжок відразу після того, як клієнт оплачує замовлення. Наприклад, ви можете налаштувати систему так, щоб вона автоматично надсилала листи з подякою за покупку або з рекомендацією супутніх товарів. Отже, інтеграція вашого інтернет-магазину з CRM – це автоматичне створення нових угод і контактів, що надає вам повну інформацію про кожен крок клієнта, від першого перегляду товару до оплати замовлення. Ця єдина система дозволяє ефективно керувати угодами, бачити повну історію взаємодії з кожним клієнтом і, що найважливіше, використовувати ці дані для автоматизованих розсилок, персональних пропозицій та інших маркетингових кампаній. А вже у наступному уроці поговоримо про інтеграцію з онлайн-курсами.